Вітаю, колеги! Мене звати Лариса Мартиненко і це рубрика «Коротко про важливе». І сьогодні ми починаємо серію коротких відео, бо довгі ви не дивитеся. І в цих коротких відео ми будемо аналізувати і розбирати окремі положення законопроекту про самоврядування в системі охорони здоров'я, тому що цей законопроект нарешті оприлюднено на сайті Міністерства охорони здоров'я для громадського обговорення. От і ми з вами його окремі положення будемо обговорювати в серії відео. Ну, насамперед варто сказати, що цей законопроект, новий старий, вносить дуже величезну кількість новел щодо організації роботи усіх без виключення медиків країни, тому що він стосується лікарів абсолютно всіх спеціальностей, він стосується абсолютно всіх представників середнього медичного персоналу і він стосується абсолютно усіх фармацевтів. І сьогодні ми в цьому першому відео, ну, такими широкими мазками подивимося на найбільші такі от новели. Ми їх не будемо характеризувати, характеризувати будемо в подальших відео, але послухайте, що ж пропонує цей законопроект. Ну, по-перше, передбачається створення єдиної самоврядівної організації. Вона має складатися з п'яти палат. Це палата стоматологів, палата сімейних лікарів, палата лікарів-спеціалістів, тобто всіх інших лікарів, можете собі уявити розмір цієї палати і кількість учасників цієї палати. Далі це палата середнього медичного персоналу і палата фармацевтів. Передбачається, що до цієї організації будуть змушені вступити абсолютно всі медичні працівники країни, так само, як будуть змушені сплачувати внески, це буде називатися професійний збір, тому що інакше люди не зможуть займатися професійно медичною діяльністю. Організація має видавати свідоцтво на право здійснення медичною діяльністю. Так само ця ж організація наділяється повноваженнями зупиняти дію цього свідоцтва тимчасово на якийсь конкретний період часу, або припиняти його дію назавжди. І я звертаю вашу увагу, що абсолютно без жодного рішення суду організація може, має право це робити. Передбачається, що ця організація буде незалежною від державних органів влади, точно так само, як вона буде незалежною і від органів місцевого самоврядування. Тобто це буде така собі держава в державі. Керівництво оцих от палат буде наділене необмеженими повноваженнями, окрім того, що буде виконувати різні функції, буде виріш-, видавати різні там акти і прописано, що рішення оцих актів буде обов'язкове до виконання. Подекуди повноваження цих от органів самоврядування будуть мати ознаки навіть державно-владних повноважень і повноважень судової гілки влади. От, наприклад, судовими повноваженнями будуть наділені етичні, так звані етичні комісії, і нехай вас не вводить у ману така невинна назва, як етична комісія, тому що саме ці комісії будуть мати право, зокрема, серед їхніх повноважень буде вирішення питань щодо дисциплінарних стягнень щодо медичних працівників. При цьому всьому у законопроекті абсолютно відсутній, чітко прописаний демократичний механізм виборів керівних органів професійного самоврядування за принципом знизу до гори. Згідно законопроекту, більш докладно функції і повноваження палат мають бути виписані у статутах цих палат, але в законопроекті абсолютно не прописаний механізм, хто і як і коли буде створювати самі ці статути. А ми прекрасно розуміємо, що диявол криється в деталях, і хто, і що, і коли, і, і, і як пропише в цих статутах, взагалі не зрозуміло. І наразі для цього першого відео це всі новели, про які я хотіла сказати, але мені здається, що і від поки що такої незначної кількості новшеств, про які ми згадали зараз в цьому відео, то вже потихеньку починає палати і підгорати. І, колеги, в цьому першому відео я хочу звернути вашу увагу на надзвичайно важливу річ. Будь ласка, ніколи не передавайте свої повноваження для когось, щоб хтось замість вас знайомився із законопроектом, а потім вам переповідав норми цього законопроекту. Особливо в цьому даному конкретному випадку. Особливо в цьому випадку, коли законопроект стосується подальшої долі кожного з вас. Нікому не дозволяйте це робити, нікому не вірте і мені не вірте. Підіть, будь ласка, на сайт Міністерства охорони здоров'я України, прочитайте, будь ласка, цей законопроект, ознайомтеся з ним, ознайомтеся самостійно, ознайомтеся там вголос, читайте в колективі, як завгодно, але, будь ласка, прочитайте цей законопроект самі, тому що ви повинні знати, що уготовано вам нашими можновладцями. Будь ласка, зробіть це.
І якщо ви побачите якісь норми в цьому законопроекті, з якими ви не будете погоджуватися, будь ласка, не полініться, напишіть листа в Міністерство охорони здоров'я з вашими зауваженнями і візьміть участь в громадському обговоренні. Якщо ви, наприклад, щось побачите в цьому законопроекті і скажете, що ви не погоджуєтеся з тим, що я сказала в цьому відео вище, повертайтеся, будь ласка, до цього відео, залишайте, будь ласка, ваші коментарі. Давайте будемо проводити нормальну, ну, таку цивілізовану полеміку і обговорювати а, положення цього законопроекту. Наразі це все, друзі, що я вам хотіла сьогодні сказати. В подальших відео ми поговоримо з вами про те, що на вас очікує в тому разі, якщо цей законопроект буде прийнятий. Ми поговоримо про те, які корупці... чому цей законопроект ми називаємо корупційним і антиконституційним. Ми поговоримо про те, чому до цього законопроекту ми застосовуємо алегорію закріпачення медичних працівників. Ми подивимося з вами разом, можливо, в цьому законопроекті є якісь раціональні зерна. Це все буде в подальших відео, друзі. Аби ви нічого не пропустили, будь ласка, підписуйтеся на канал Української медичної спілки в YouTube, натискайте, будь ласка, верхній дзвіночок. Я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей в нових наступних відео.